Завдяки сонцю на землі накопичено запаси нафти, газу, вугілля, торфу, всього того, що ми зараз активно спалюємо. Аби сьогодні людство змогло задовольнити свої потреби в енергоресурсах, необхідно щороку десять мільярдів тонн умовного палива. За різними підрахунками вчених, корисних копалин вистачить землянам на кілька сотень років, не більше.
На сьогоднішній день залишки видобувних джерел енергії обмежені. Навіть вугілля, яке в Україні достатній запас, це як максимум на чотириста років. А що далі робити? Значить, ми повертаємось до використа-, до, е, задіяння тих джерел сонця, вітру, води, тепла землі. І цьому альтернативи немає.
Якщо людство хоче вижити і зберегти життя своїм нащадкам, мусимо переходити на альтернативні джерела видобутку тепла і світла. В Україні цим на науковому рівні займається Інститут відновлюваної енергетики.
Наши цифры – это тридцать процентов замещения условного топлива на период две тысячи тридцатого года. По затратам это примерно, ну, скажем, триллион гривен, это примерно сто — сто двадцать миллиардов долларов. То есть, если разделить по годам, так, на двадцать лет вот сейчас, так, это примерно сто двадцать, примерно шесть-семь миллиардов в год, долларов в год. Естественно, это в основном инвестиции. И сейчас, я говорю, вот то, что касается, благодаря закону о зеленом тарифе, эти инвестиции идут.
Термін окупності проекту п'ять-вісім років. Інша справа, як це все буде реалізовуватися. Енергія сонця та вітру поки що поступається в ціні, скажімо, атомній енергії. Утім, гіркий досвід Чорнобиля і Фукусіми дав землянам нагоду порахувати матеріальні і людські збитки від катастрофічних наслідків мирного атому.
Деякі кажуть, що відновлювальна енергетика – це тільки для багатих країн. І тут я інколи можу, тільки інколи погодитись, що дійсно, якщо немає якихось пільг від ну, держави, якогось, якоїсь підтримки, то дійсно тоді відновлювальна енергетика буде розвиватися досить кволо, і це буде все в основному за рахунок ентузіастів або приватних структур. А з іншого боку, відновлювальна енергетика не є долею бідних країн, тому що бідна країна в порівнянні, наприклад, з Німеччиною, Україною, не має іншого шляху, чим іти на власні джерела або залежати від імпорту нашої північної сусідки.
У Німеччині пішли далі. Вони мотивують своїх громадян переходити на сонячну енергію через гаманець, зокрема, надання пільгового кредиту.
В процесі експлуатації, якщо ви маєте надлишок енергії або поїхали у відпустку, Е, Станція на будинку стоїть і видає енергію. Ви цю, цю енергію, надлишок енергії, держава купує у вас по підвищеному тарифу, а потім за ці гроші гасить ваш борг перед державою за те, що ви збудували цю станцію.
Іноземні країни працюють на перспективу, а у нас така перспектива поки що примарна. Адже усі радянські будинки не передбачають технічного переходу на енергетичну альтернативу. І лише через закон про зелений тариф сьогодні новобудови закладають фундамент для реалізації проєкту екоенергії. Бо Україна просто не має іншого шляху, якщо хоче бути енергонезалежною.